Прийшли колись до апостола Петра і кажуть, що нам робити, щоби нам в небеса попасти після земного життя, щоби вже зараз приготовити собі загробне життя в небі, щоби вже зараз прописатися в небі. І коли, коли вже останній день цього земного життя, нам не лякатись, не переживати, а мати повний спокій, що зараз ангел мене забере і заведе в небеса. Петро їм що сказав? Це записано в Дії святих апостолів два тридцять вісім. Він їм сказав перше: покайтесь, щиро покайтесь. Покаяння – це засудити всі свої гріхи, які ми робили, і попросити в Бога прощення, щоб Бог простив. Оце щире покаяння. Бо можна на словах покаятися, а Бог за щире покаяння. Коли Закхей як покаявся, Ісус зайшов в його хату. Коли він покаявся, то підходить до Ісуса, каже: Ісус, кого обідив, четверо заплачу, а пів свого маєтку продам і роздам бідним. Ісус каже: о, дійсно людина покаялась. Оце воно правильне покаяння. А не так, як розказував мені, прийшов до когось, каже, я в тебе коня вкрав, прости, ніби кається. А той каже, прощаю, коня приведи. Ото Господь за щире покаяння каже, покайтесь. Другий каже, хрестіться, це водне хрещення, хрестіться, і Бог вам дасть Духа Святого, все. Ви Божа дитина, ви Божа людина, ви, ви записані в небесах. Вже Господь вас чекає, вже Господь забере, вже Бог представить вам свого ангела, який буде з вами. Щире покаяння, отак Царство Боже купується. Бачите, ось як купується. Да, може, хтось буде висміювати, хтось буде критикувати. Оце та ціна, яку треба платити, як в цій притчі. Купець заплатив ціну. Деколи нам треба платити. Наприклад, нас зараз свобода віросповідання. Ось так вільно в парку читається Євангелія, і ніхто нас не переслідує. А в Північній Кореї, в кого знайдуть Біблію вдома, всю сім'ю кидають в в'язницю відразу. Буває, заставляють відректися від Ісуса. Якщо не відречеться, то навіть питки різні роблять. А в інших є мусульманських країнах дуже жорстоко ставляться до християн, в кого є Біблія. То ми такі щасливчики, Богу хвала, що наші діди, баби вимолили, і в нас свобода віросповідання. Є сьогодні багато країн, не одна, де за віру в Ісуса Христа жорстоке переслідування. Отим людям от треба платити, щоб зберегти вірність Ісусу. От вони платять стражданнями, ідуть в в'язницю, сидять в в'язниці, але не відрікаються від Ісуса. Вони схопились за цю жемчужину і тримають її. І з нею помирають, якщо навіть страчують за ім'я Ісуса Христа.